Щорічно 28 травня відзначається Всеукраїнський день краєзнавства, свято дослідників історії міст і сіл, районів і громад по всій Україні, популяризаторів історичної і культурної спадщини нашого народу. Краєзнавство – явище дуже давнє. Першою українською краєзнавчою працею вважають «Повість минулих літ», а її автора, ченця Києво-Печерського монастиря Нестора Літописця, першим краєзнавцем. На відміну від багатьох інших країн, в Україні краєзнавство набуло особливого поширення, починаючи з 1960-х років. Свідченням цьому є 26-томна «Історія міст і сіл на тисячі видань з історії населених пунктів України», що вийшли друком за роки незалежності. Кобзарі – хранителі духовної спадщини, які через музику і спів передавали важливі для українців ідеали: любов до рідної землі, пошану до героїв, повагу до людської гідності. Без них ми би не дізналися так докладно про життя та героїзм наших предків. Саме їхні пісні стали своєрідним голосом з минулого, який досі надихає дослідників та краєзнавців. Початком організованого краєзнавчого руху в Україні вважається 1925 рік, коли у Харкові під час першої всеукраїнської конференції з краєзнавства, у роботі якої брали участь академіки Дмитро Багалій, Дмитро Яворницький, професор Матвій Яворський, засновано Український комітет краєзнавства, організацію, майже всіх членів якої згодом у період сталінських репресій розстріляли. Відтоді веде відлік своєї історії Національна спілка краєзнавців України, відроджена у 1990 році.
Шостий з'їзд Національної спілки краєзнавців України, який відбувся 23 січня 2017 року, прийняв рішення про встановлення Всеукраїнського дня краєзнавства та його щорічне відзначення 28 травня. Краєзнавча діяльність закладає міцний фундамент національної свідомості, утверджує високо морально-етичні ідеали. Сучасні краєзнавці своєю науково-просвітницькою діяльністю впливають на формування патріотизму, національної свідомості. Ми долучаємося до відзначення такого важливого для нашої країни свято і пропонуємо прослухати розповідь краєзнавця, волонтера, лікаря Михайла Виноградова, перші краєзнавчі розвідки якого з'явилися та були опубліковані в газеті «Порадник».
Добрий день. Я Виноградов Михайло Михайлович. Я прийшов до Бахмацької центральної бібліотеки, але не з пустими руками, а приніс дуже таку цікаву, це, ясна річ, не оригінал, а репринт, але цікава книга з краєзнавства. Бо вона присвячена історії Чернігівської єпархії за 19 століть її розвитку. Видана вона була в 1911 році. Передрук нещодавній, минулого року. На жаль, в цій книгі нема карти, яка в оригіналі прикладена до цієї книги. Але тут дуже багато ілюстрацій всяких, ну, наприклад, ось Ніжинський собор, Миколаївський, так, і так далі. Тобто це буде цікаво для будь-якого краєзнавця, який прийде сюди, і, можливо, хтось із них зацікавиться, як я колись зацікавився краєзнавством, і, ну, вирішив залишити саме в цій галузі слід свій. Хоча я сам за освітою медик, але от Ця цікавість у мене з'явилася з шкільних років, а вже оформилась, коли я навчався в Київському медичному університеті. І я тоді зацікавився історією саме Бахмача, тому що в радянські часи, ну, була історія сіл і міст Української СРСР, але там історії саме Бахмача відводилось там пів сторінки, а все інше було там про розвиток комунізму і соціалізму на наших теренах. А давня історія взагалі розглядалася дуже побіжно. І от я зацікавився, а що ж тут було? Спочатку я виявив, що тут була Бахмацька сотня Ніжинського полку. Потім знайшов навіть план будинку в архіві, план будинку, де знаходилась сотенна канцелярія. Цей план я видав в Конотопських читаннях в свій час. А так як тема Бахмацька сотня дуже величезна, то я вирішив зосередитися на історії, церковній історії Бахмаччини і як частини Чернігівської єпархії. І тому уже майже 20 років я займаюся складанням бібліографічного опису видань Чернігівської єпархії з 1861 по 1918 рік. Можливо, до речі, це я сказав 18 рік, але останнім часом я знайшов такі дані, що і в 19-му році видавалася іще та газета, яка єпархіальна, яка видавалася у Чернігові, це «Голос духовенства і мирян Чернігівської єпархії». Так що, можливо, пошуки щось і знайдуть, щось нове. Книжка величезна. Зараз конкретно я оформлюю том, який присвячений такому журналу, який видавався в Чернігівській єпархії. Він називався «Віра і жизнь».
Ну, я гадаю, що в цьому році нарешті все-таки я її видам. Але, ну, мені здається, що навіть, можливо, і щось інше. І мені здається, що Бог мені дав час для того, щоб завершити свою справу і залишити, ну, якийсь слід на цьому світі. Ну, а зараз я гадаю, що треба буде залишити дарчий напис на цій книжці. До речі, щодо Бахмаччини, у мене була серія статей у Бахмацькому пораднику. Там я видавав записки Дороша про Бахмач і побіжно розглядав деякі факти з історії Бахмаччини. Ну, щодо цієї бібліотеки, до речі. Бібліотека у Бахмачі з'явилася з появою тут залізниці. Залізниця тут з'явилася в 1867 році, а через 20 років вже з'являється каталог Бахмацької бібліотеки, яка знаходилась при станції Бахмач. Тобто земська бібліотека, яка була тут поряд у містечку Бахмач, бо це селище називалося пристанційним, селище при станції Бахмач Лібаво-Роменської залізниці. У це місце. Так що, ну, і в цьому каталогі десь приблизно 100 назв різних журналів, книг, які в основному читалися, ясна річ, залізничниками, але, ну, будь-хто міг взяти там книгу, вона була, до речі, платною. Будь-хто міг взяти книгу і прочитати.
Щиро бажаємо всім краєзнавцям, зберігачам історії зустріти разом день нашої перемоги. Нехай всім вам вистачить сил та здоров'я, щоб з подвійною енергією та жагою до нових пошуків знову поринути у краєзнавчу діяльність на благо нашої України, щоб продовжити місію у справі популяризації знань з історії рідного краю, збереженні історичної та культурної спадщини України.